Доброго дня. У нас дуже багато людей просили, щоб ми зробили якусь акцію на наші набори. І ми вирішили зробити акцію 4 плюс 1. Тобто людина, коли заказує 5 наборів, вона платить за 4. Тобто один набор їй йде в бонус. Прорахувавши, ми подивилися, що так буде добре для клієнтів старих і для клієнтів нових наших. Тобто ви платите не 1000 гривень, як зараз, а платите 800. То є дуже, дуже класна така акція. Вона буде та якби тривати 2 неділі, ми так будемо старатися її тримати. І ви на сайті, коли ви робите отакий заказ, ви кидаєте собі в корзину 5 різних наборів. Можна однотипних, можна різних, як хочете собі. Але кидаєте 5. І тоді вам менеджер прозванює, і ви будете платити не за 5, а за 4. Це ми зробили, яке буде відноситися до 6-літрових, до 33-літрових, от, до 2-літрових, до 20-літрових. Але єдине, що ви маєте заказувати іменно однотипні літраж, щоб був. Тобто на 6 літрів 4 заказали, п'ятий в бонус. На 33 літри 4 заказали і так далі, і так далі. Щоб не було такого, що ви заказали на 33 літри, на 2 літри, на 6 літрів. І ми потім просто не розібралися. Бо в нас алгоритм на сайті створений так, що от коли на 6 літрів ви берете набори, 4 ви берете, він п'ятий вам дає в бонус. Отака ситуація. Так, для роз'яснення, щоб ви могли зорієнтуватися, що вам треба і як вам треба. Тобто дуже класний такий варіант. На сьогоднішній день люди, які вже дуже багато раз користувалися нашими наборами, вони вже знають, що то таке, вони знають, наскільки це просто, наскільки класно через Сокслі, допустимо, йде ця вся процедура. Недавно я показував, як медовухи робити. Ну, тобто людина дуже швидко, дуже просто робить готовий напій в домашніх умовах і просто собі кайфує. Єдине, що треба просто зберігати всі наші рекомендації, які ми даємо, і будете мати щастя. Внизу під відео є сайт олегkarp.com, ми тільки на тому сайті працюємо. Заказуєте, і потім вам менеджер подзванює, і вже далі рухаємося. Якщо ви, допустимо, заказали 10 наборів, то вам 2 набори йде вже в бонус. Тобто ви платите вже не за 10, а за 8. Тобто дуже класний такий варіант. А в нас люди, які є такі, що заказують там образно там 40, 50, 100, як хто і скільки робить. Тобто така відчутна і класна акція. Я думаю, що багато скористаються нею. Ми буквально з сьогоднішнього дня вже запустили її в дію. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.